Доброго дня, шановні. Я дуже вдячний за можливість прийняти участь в обговоренні і в спогадах про розвиток державного підприємства «ДержавтотрансНДІпроект». Я прийшов в інститут в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на запрошення Ореста Дмитровича Климпуша, якого в дев'яносто другому році призначили міністром транспорту України. Міністерства тоді не було, він мав його створити. А я після цього вже став директором науково-виробничого об'єднання «Автотранспорт» і директором науково-дослідного інституту «ДержавтотрансНДІпроект». ен ве о «Автотранспорт» на той час, крім інституту, включало п'ять заводів, які виготовляли гаражне випробувальне обладнання і транспортні засоби, два великих конструкторських, технологічних і проектних по будівництву бюро в місті Донецьку і в місті Луганську, а також п'ятнадцять колективів, які займались пусконаладочними роботами в обласних центрах. Загалом десь було до двох тисяч працюючих. І за радянських часів, варто згадати, інститут фінансувався і проводив свою діяльність в основному за рахунок державного бюджету. План і тематику науково-дослідних робіт затверджувала колегія міністерства, і протягом року інститут виконував все. Були потужні проектні частини в інституті в Донецьку і, і Дніпропетровську, вибачаюсь. Були потужні, будували, розробляли проекти автотранспортних підприємств, станцій технічного обслуговування, автомобільно-будівельних будівних заводів, жилих приміщень і так далі. Питання виникає, чому це все не збереглося е, пізніше, чому все якось розтануло? На мій погляд, було кілька причин. Серед них основна причина е, це, я думаю, що перехід від соціалізму до капіталізму передбачав конкуренцію і приватну власність на засоби виробництва. Прийшла приватизація транспортних підприємств, станцій технічного огляду і так далі, обслуговування. І це під час економічного і фінансового колапсу. Пам'ятаю, за десятьма літрами бензину кілька годин вночі простояв в черзі на заправці. І це не тільки я. Небачена інфляція. До пізньої ночі підписував талони. Це були нові гроші, якими ми одержували зарплату. Звичайні грошові знаки не ходили, і вони вже не мали того масштабу.
Усі стали мільйонщиками. Руйнування Ес Ес Ер і соціалістичної легенди передбачало стратегічні зміни у суспільстві, корінну перебудову діяльності інституту, нові умови, нові вимоги, нові люди, нові напрямки діяльності. Складно було з паперового соціалізму перейти до загниваючого капіталізму, коли літр бензину на той час коштував сім копійок, а літр води в автоматі без сиропу, чистої води коштував п'ять копійок. Варто не забувати ці часи, щоб не повернутися до них знову. У Ес Ес Ер були сотні науково-дослідних інститутів галузевих, таких як наш. Але і вони фінансувалися з бюджету. Але вони зникли на межі століття. В дев'яностих роках, коли розпався Радянський Союз, вони зникли. Як вижив ДержавтотрансНДІпроект? Опираючись на потенціал колективу, на провідних фахівців, на набуті знання, ми пропонували свої послуги скрізь, де тільки можна, де тільки була мінімальна потреба, а іноді й потребу ми теж створювали, пропонували. Але все було прозоро. Перша велика проблема, з якою зіткнувся інститут, це була проблема з пальним. І це в Україні, яка мала шість нафтопереробних заводів, які могли переробити шістдесят мільйонів тонн нафти і випустити, е, але глибина переробки була всього п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків, в той час як в Сполучених Штатах вже було дев'яносто три відсотки, і е, потреба була в е, світлих нафтопродуктах десять-дванадцять мільйонів тонн на рік, а за статистикою двадцять чотири. Оскільки транспорт зупинявся, а ми від нього дуже залежали, ми стали шукати причини цього. Ми стали шукати варіанти, які б могли б нам дати можливість діяти і існувати. Ми зацікавились альтернативними видами палива, зацікавились синтетичним бензином, ефективністю використання пального і так далі. З цими питаннями ми звертались до нашого міністра Волкова Павла Порфирійовича, до Волошина Миколи Петровича, який був заступником міністра, до інших міністерств і до державних комітетів. Тоді були такі державні комітети, в тому числі Держкомітет з науки. Ну, через тиждень Дзвінок, і пан Волошин в його манері говорив: ви там хотіли синтетичний бензин робити? Так ми вже вам там команду зібрали, ідіть робіть. Так ми стали в команді шістдесяти підприємств, яка розробляла програму «Пальне». Це була широкопрофільна наукова програма, десь десять розділів в ній було, і фактично ми, інститут очолив цю програму. Які були аспекти? Ну, списання на Волгу двадцять чотири літри на сто кілометрів, це було наскільки далеко від ефективності економіки і ніяк не наближало її до передових зразків. А фактично одинадцять з половиною літрів. Це ж таксі, це було дуже широке таке використання цього автомобіля, і було всім зрозуміло, скільки вона повинна споживати пального. Тому це був такий перший сигнал, і запровадили нормування пального, яке значно скоротило витрати на В В П. Також інститутом було в рамках цієї програми розроблено систему нормування ресурсу пневматичних шин і автомобільних акумуляторів. А перед очима гори зношених шин на території автотранспортного підприємства, наприклад, від Ікаруса. Але їх не утилізували, не викидали, тому що вони використовувались повторно, як не було на чому їздити. Були такі розділи в цій програмі: дизелізація, газові види пального, пропан, бутан, спиртові домішки, які зараз є вже обов'язкові у всіх міжнародних стандартах. І всі ці напрямки – це були окремі розділи програми «Транспорт». Інститут також розробив стандарт по технічному контролю колісних транспортних засобів. Крім того, забезпечив разом з заводом «Автотехніка» обладнанням, стендами гальмівними, вихровими електричними машинами усіх типорозмірів. Для мене ці досягнення пов'язані з Гернером Валерієм, який потім виїхав в Німеччину і там уже в сімдесят п'ять років працював спеціалістом на провідній фірмі, міжнародній фірмі, яка, з якої ми брали приклад завжди, коли готували своє обладнання, випробувальне чи гаражне обладнання. І це в той час, коли німців там відправляли на пенсію в п'ятдесят-шістдесят років. Це теж для мене важливий фактор характеристики нашого колективу, членів наших колективів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році була запроваджена Європейська система схвалення типу дорожніх транспортних засобів. Головним там рушійною силою був інститут. Опиралась ця система на Женевську угоду п'ятдесят восьмого року і називалась у нас простому сертифікація, за якою інститут за Женевською угодою був національним органом від України. Варто згадати, це дуже, дуже важливо, я думаю, що те, що в інституті створений єдиний в Україні сучасний випробувальний центр за вісімдесят третім правилом ЄК ООН, це по екології, по витратам, витратах пального, який став національним надбанням. Крім стандартних сертифікаційних випробувань, він проводив унікальні випробування. Ну, наприклад, він проводив випробування більше ста типів автомобілів, які були в використанні в Європі, були ввезені в Україну, і по відповідності їх правилам ЄК ООН, ну, європейським вимогам. І ці результати випробувань були дуже важливі і цікаві для виробників цих автомобілів і для органів управління, які контролювали виконання стандартів. Випробувальний центр використовувався також вітчизняними автомобільними заводами для їх продукції, для перевірки їх продукції на відповідність правилам ЄК ООН для сертифікації за рубежом, за кордоном. Випробувальний центр створювався протягом чотирьох років завдяки е, світлому розуму, завдяки е, вмілим рукам і добросовісності, і відданості Клименка Олексія і його команди. Такого великого е, центру інститут ще е, ніколи не, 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 не виконував. Одним з основних напрямків діяльності інституту в минулому це було, були пасажирські перевезення. А за часів незалежності стали важливими вантажні, міжнародні вантажні перевезення і перевезення небезпечних вантажів. Забезпечення обігу карток, карток для цифрових тахографів і системи цифрових тахографів, і технічного стану транспортних засобів, які виконують міжнародні перевезення. Ця діяльність побудована на довірі міжнародних та іноземних партнерів до національних органів кожної країни. Те, що інститут вже багато років проводить цю діяльність, свідчить про високий рівень довіри європейських партнерів до інституту. І це підтримує, і це стримує конкурентів, претендентів на цей вид діяльності. І я думаю, що інституту це треба цінити і підтримувати. Новий і несподіваний і важливий вид діяльності інституту – це науково-технічна експертиза з переобладнання колісних транспортних засобів. На той час виникла об'єктивна потреба в легалізації переобладнання ка те зе, оскільки розпався Союз, більшість заводів, якими, автомобілями, якими користувалися в Україні, стали зарубіжними і з'явилось багато європейських автомобілів на теренах України. І була необхідність легалізувати цю, цей вид діяльності, переобладнання транспортних засобів. Існувала думка, що дозвіл і конструктивне рішення переобладнання колісних транспортних засобів мають давати заводи-виробники ка те зе. А бідність змушувала знаходити дешеве рішення за старими або зіпсованими автомобілями. Що робити селянину, у якого ЗІЛ сто тридцять споживав сорок літрів бензину, якого в Україні не вистачало? Він мріяв перейти на газ або на дизель, а який би ЗІЛ дав йому дозвіл на це? Та й риторичне питання, який автозавод став би займатися індивідуально старими автомобілями не на гарантії? Наше Міністерство транспорту не було переконане, що йому слід погодити проекти нормативних документів, які розробив інститут, зокрема постанова уряду. А кому потрібна відповідальність, коли будь-яке переобладнання може мати несподівані, неочікувані наслідки? Домовитись з Мінтрансом допомогли угорці. Автотранспортні підприємства пасажирські, які використовували Ікарус, намагались досягти, щоб перекрити передні двері автобуса Ікарус двісті шістдесят, двісті вісімдесят, половину передніх дверей перекрити. Це дуже проста річ, це була така трубка хромована від кабіни водія до поручня, середнього поручня, і половина дверей от залишалась для водія, а половина для пасажирів. В чому проблема? Проблема в тому, що пасажи, що автобуси були переповнені пасажирами, вони стояли на сходах і на передніх дверях. І при необхідності водію не можна було навіть вийти із, із автобуса. Тому була така потреба. Ну, а це переобладнання. Міністерство транспорту звернулося до заводу «Ікарус» з проханням дати дозвіл на таке переобладнання простеньке.
Угорці відповіли: добре, ми повинні провести випробування, і за результатами випробування через рік ми вам надамо відповідь. Тоді Міністерство транспорту вирішило, що інститут дав корисну пропозицію і підписало проекти документів про, по переобладнанню. Оскільки документи потрібно було і в інших міністерствах погоджувати, розгорнулася боротьба за право надавати дозвіл на переобладнання. Наші колеги і друзі з Львова написали Мінпромполітики заперечення на п'яти сторінках, що це неможливо, а якщо це можливо, то це вони повинні робити. Але на той час мудрі люди працювали в Міністерстві Мінпромполітики, і вони дослухалися до нас і зрозуміли, який інтерес в споживача, в держави і в Мінпромполітики від цього переобладнання. І прийняли дуже, я б сказав би, об'єктивне рішення. Наш інститут займається питаннями переобладнання, але крім вітчизняних автомобілів. Прекрасне рішення, і потім життя показало, що ця добавка ні на що не впливає. Що принципово в переобладнанні? Це не дозвіл. Принципово переобладнанні – це е, науково-технічна експертиза, це своєрідні технічні умови на індивідуальне переобладнання колісних транспортних засобів, за яке має відповідати той, хто його зробив, той, хто його розробив. Це інститут. І це серйозна відповідальність. В Україні міжнародний код виробника К Т З, він у кожного є зареєстрований, присвоює ДержавтотрансНДІпроект. У кожного автомобіля є ВІН-код. У ВІН-коді є код виробника. І цей якраз код інститут присвоює виробникам автомобіля. Це міжнародний код, і він, він єдиний, єдина система у всьому світі. Ця діяльність не впливає на економіку інституту, але вона свідчить про фаховість і про довіру, про довіру і міжнародний авторитет інституту. Це треба цінувати і берегти. Друзі, вітаю колектив інституту з його досягненнями за весь період дев'яносто п'ять років. І, зокрема, за те, що досягли дев'яносто п'ятирічного віку. Більшість галузевих науково-дослідних інститутів не змогли цього добитись, і вже як тридцять років їх немає. Вражає, як колектив виробнича діяльність якого фінансувалась з державного бюджету, зміг перейти на самофінансування, зміг бути корисним транспорту, суспільству і зміг і державі, і зміг ще й платити в бюджет великі кошти. Крім того, інститут займає, займає провідні місця в Україні, рухає безпеку, енергозабезпечення, енергозбереження, економіку. Я вами пишаюсь, шановні колеги, і бажаю бути ефективними і в майбутньому. Дякую.